Да, там військові.
Давай повернемося до аргументів генерала Наєва і станів. Стан використання Збройних сил України, воєнний стан, стан мобілізації.
Ну, дивись, як на мене, це словоблудія. Тому що так от зроблено от, оце законодавство, яке еволюціонувало чи навпаки деградувало від початку 91-го року. От такі от, це не розумієш, він іде тим порядком, який на сьогоднішній день є, користуючись такою говіркою, яку ти також не один раз чув від військових. Це поганий закон, але іншого немає, ми будемо його виконувати. І він іде в цьому порядку словоблудія, розумієш, розказуючи про те, що як воно там мало би відбуватися в часи Другої світової війни. Що мене дивує, от з 22-го року я постійно, я єдине, що мене дивувало, воно ще й в 11-му, 14-му році, але воно якось так підзатерлось зараз. Жоден військовий, оцей генерал високого польоту, не сприймає поразку України як особисту поразку.
Ні, ніхто не сприймає.
Жоден з цих не демонструє. Не знаю, може, вони всередині десь там глибоко, так, що ми просто не бачимо.
Я цього не побачив.
Вони не, ну, не по них не видно, що поразка України буде для них смертю і смертю для їх родин. Таке враження, що вони в шахи десь пограли.
Ні, взагалі, всі промахи і так далі Наєвом представлені як велика перемога. І коли його запитали, чому мене найбільше вразило його пояснення, чому не були підірвані мости, кримські мости. Він сказав, що право на підрив Кримського мосту, так, настає тільки тоді, коли на підривачів починають падати ракети і снаряди.
Але в цих умовах вони не можуть виконати якісно цю задачу.
Але після того, як на них починають падати ракети і снаряди, вони вже не можуть підірвати міст. Крапка, все. Це все одно, що я такого рівня пояснень, взагалі, я хочу сказати, що такі пояснення, навіть діти в садочку, які кажуть, що я більше так не буду, вони виглядають більш переконливими. Ну, як на мене.
Ну, почекай, почекай. Ти, от, на відміну від мене, бачив Наєва живцем не так давно, на певному заході, да, де він, що він там А вони самі вже не пересуваються, да?
Ну, бачив, Він супроводжував азовців. Інформаційний супровід для того, щоб, я так зрозумів, виразити повагу вищого військового керівництва азовцям. І у нього він таку функцію виконує ритуально.
А ти мені скажи, чи асоціює себе з азовцями вище політичне командування?
Він так сказав.
Бо на обличчях азовців я бачу страх, бачу розпач, бачу те, що це їх війна, і програш в цій війні дорівнює для них особистій смерті.
Ну, дивись.